Доброго ранку вдома. Повномасштабна війна в нашій країні триває майже два роки. Питання мобілізації постає дедалі гостріше.
Про пошук нових підходів до рекрутингу у війську розповість в студії «Ранку вдома» керівниця групи комплектування дванадцятої бригади ен ге у «Азов», молодший сержант Ярослава Кашка «Бджілка». Ну, я зустріну гостю. Доброго ранку, будь ласка, проходьте до нас.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Дуже приємно.
Дякуємо, що завітали.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Дякую дуже.
Отож, Ярослава, давайте розберімося із сутністю проблеми. Чому назріла необхідність змінювати підходи до рекрутингу е, у війську?
Ну, варто почати з того, що на сьогоднішній день у нас триває повномасштабна війна вже другий рік, і настрої населення дуже змінюються, настрої цивільних громадян, мотивація трошки падає, і відчутно, що нам треба змінювати підходи до спілкування з населенням, треба знаходити правильну комунікацію з населенням і треба правильно пояснювати, що таке служба, тому що, на жаль, служба – це невизначеність, і ми не можемо давати якихось гарантій. Держава на сьогоднішній день не може давати гарантії про те, коли це все скінчиться. І варто говорити про те, що страх людей до невизначеності, він доволі великий. Можливо, це і є перепоною. Саме тому якось потрібно комунікувати інакше з людьми, потрібно давати більше інформації, і сутність проблеми, вона насправді дуже велика. Але є варіанти і є от можливі рішення цієї проблеми. Одна з таких, да, ми почали там кампанію з Work точка ю а, що дало можливість людям по-інакшому подивитися на службу в армії, по-інакшому.
Тобто, вибачте, тобто, да.
А як, а як це відбувається? Через сайт Work точка ю а ви знаходите людей?
Так, так, тобто,
А ви пишете, що це е, у військо треба?
Будь ласка, деталі.
так, так, тобто,
До Азову.
Розкажіть, розкажіть все.
по факту ми дійшли до того, що військовий рекрутинг, він нічим не має, від, не має відрізнятися від цивільного. Так само служба в армії – це так само ті самі обов'язки, ті самі умови, ті самі вимоги до кандидата. І перш за все треба сказати, що в армії є не тільки бійці, не тільки воїни, які штурмують посадки, а є і дуже багато професій, які дійсно необхідні для того, аби забезпечувати функціональність всієї бригади.
Так, так.
Тобто, по факту, військовий підрозділ – це така, такий великий механізм, який представляє собою дуже-дуже багато, е, вели, велику кількість, скажімо, е, посадовців. Це можуть бути і водії, і м, там, кухарі сто відсотків.
Угу. Кухарі,
Я, я перепрошую, просто додам, мій знайомий Рома Ісайчук, він служить в Азові а, графічним дизайнером.
медики які.
Вот. Тобто це та, такі ж самі цивільні посади, як і в житті. І ми дійшли з Work точка ю а до того, що по факту свою професію в армії можна обрати через звичайний сайт пошуку роботи.
Угу.
Ми, звісно, там прописується, що це мобілізація або служба за контрактом. Тобто ми чесні перед населенням, і ми говоримо про те, що так, це служба в армії, але якщо людина дійсно спеціаліст, дійсно знається на якому, на якомусь фаху, да, тобто вона має якусь професію, він може виконувати свою цивільну роботу, але у війську, і наближати нашу країну до перемоги. Ми дуже вдячні Work точка ю а, насправді, що вони дали нам таку можливість. Скажімо так, ми були одні з перших, одна з перших бригад, хто почали таким чином рекрутити людей, і це дає свої плоди, насправді. Тобто ось ця комунікація, якої, можливо, не вистачало. Треба пояснювати людям, що це так само, звичайно, да, так, так, сто відсотків.
Така сама робота, як і інша, так? Так, яка...
І що кожна важли-, людині важливо розуміти, де вона опиниться, що на неї чекає. Тобто зрозуміло, що якщо людина дійсно гарний водій з великим стажем, чого іноді може не вистачати у більш е, молодих людей, скажімо так, та у, ну, там, у юнаків, які вирішують там, у вісімнадцять-двадцять років піти на службу після навчання, а таких дійсно зараз багато, е, то людині, яка має досвід, важливо бути на тому місці і робити те, що вона гарно вміє робити.
Да?
І ми, в свою чергу, намагаємось забезпечити це в службі в нашій.
От, до речі, а скажіть, так,
Ярослава, а що актуальне зараз? От просто цікаво, ну, от на що так?
який запит?
Е,
Можливо, люди самі пишуть, от ми б хотіли на таку чи ні.
Дуже багато, ну, тобто варто розділити напрямки. Є більш тиловий напрямок, да, це забезпечення, все, що стосується забезпечення бійців і бойових посад. Це кухарі, водії, діловоди, логісти, начальники ж, там, складу. Тобто це все, що забезпечує по факту бойову одиницю, да, і можливість бойових хлопців правильно і досконало виконувати свої обов'язки. І більш бойові напрямки, де це там пілот еф пі ві може бути, це може бути сапер, танкіст, іноді цивільні професії, вони пересікаються з військовими. Ем, не завжди можна знайти в цивільному житті, ну, скажімо, танкіста. Дуже склад...
Ну, так я от просто хотіла сказати, це яким має навиком е, о, о, наділений, де, скажімо, людина, щоб піти в танкісти? Це просто вміти водити машину чи що?
Ні, ну трактор, комбайн, мабуть, якийсь, там технології,
Вот, да, дійсно, це, це правда. Дуже часто е, в трактористи йдуть люди, які, точніше, перепрошую, в танкісти, йдуть люди, які мають е, досвід водіння трактором або бульдозерами.
навички, так.
Тобто це просто масштаби і трошки інше керування самою машиною і розуміння, як працює.
І просто танк.
Так, да, про, просто танк, нічого особливого насправді, ви не подумайте.
<laughs>
От, і так само багато людей там з кіноіндустрії йдуть пілотами еф пі ві або пілотами дронів, це, да, це вже доволі...
Так, так.
Або там гарні айтівці і інженери можуть бути прекрасними зв'язківцями, так, працювати з раціями, шифрувати їх, роз...
Або йти в кібербезпеку, це теж.
або піти в кібербезпеку, так. І важливо просто комунікувати з суспільством, пояснювати, що дивіться, ось ми даємо вам можливість займатися тим самим, чим ви займались по факту все своє життя. Тобто те, що ви добре вмієте виконувати.
Мгм.
Тому що коли людина, ну, скажімо так, дуже часто відбувається така ситуація, коли людина приходить в військкомат і не розуміє, що на неї чекає. В неї є страх не, невідомості, немає вибору, вона не може вплинути на своє майбутнє, і це, ну, це дійсно відлякує.
Звичайно. Невідомості.
Е, і от коли людина добровільно приходить, от, да, як працює наш рекрутинговий центр безпосередньо. У нас є чотири рекрутингових центри по всій Україні, де є е, рекрутери, які спілкуються. Це безпосередньо наші хлопці-бійці, і людина кожна бажаюча може прийти до нас, поспілкуватися і відмовитися, або взяти час подумати, або за, ну, задати ті питання, які дійсно хвилюють людину. Так? Тобто це жива, нормальна комунікація без е, примусу, без того, що людину там тримають,
Ну і ми зрозуміли, сил, сил, силоміць і паспорт не забираєте.
не відпускають, силоміць. Так, паспорт, документи ніхто ніякі не забирає. Тобто ем, на цьому будується довіра. Довіра людини, яка, можливо, зараз не готова, але пізніше, коли постане вибір, вона зробить вибір на, да, на нашу користь, тому що
Вашу користь. Ярослава, ну я розумію, скажіть, будь ласка, мене як жінку, я бачу перед собою теж жінку військову. І я знаю, що на сьогоднішній день в у лавах Збройних сил України налічується понад шістдесят тисяч, тисяч жінок. Е, на які вакансії може розраховувати жінка, коли приходить, наприклад, до полку Азов?
якщо говорити про наш підрозділ, то це скоріше, е, напевно, вакансії більш тилові. Або е, якщо ви медик, да, якщо дівчина прекрасний медик, має освіту, бо на сьогоднішній день це дійсно дуже важливо, то на такі вакансії дівчина може розраховувати. Е, що стосується бойових вакансій, ми поки не розглядаємо дівчат на бойових вакансії. Це пов'язано з різними причинами фізіологічними, бо це дійсно складно, з логістичними і взагалі з умовами.
Складно, так.
Це теж складно для, для дівчат. Я знаю, що до лав зе ес у можуть доєднатися як і на бойові, так і на тилові посади дівчата. Але, в принципі, ми там переконані, що дівчата, із власного досвіду я можу сказати, що дівчата, вони більш посидючі, більш уважні, більш кропітливі. Вони дійсно з паперами або з бухгалтерією, або з якимись такими речима. Це те, чого у чоловіка, я при всій моїй повазі, не вистачає.
Так. <laughs> Так і є.
Це, це цього дійсно не вис-, не вистачає. Ну, чу-, ну, тобто з цим важливо працювати відповідально, тому що це все лікарняні, це все папери, це все довідки, це все те, чого дуже з цим, з чим дуже часто виникають проблеми насправді.
Звичайно, так.
Тобто, да, для хлопця пораненого важливо вчасно отримати виплати, вчасно отримати всі довідки, вчасно о-, отримати дійсно все забезпечення, щоб все документально проходило правильно.
Це правильно.
І у нас ба-, багато бажаючих дівчат, які приходять до нас психологом, діловодом, бухгалтером.
До речі, хороших діловодів дуже мало, я знаю.
Так, так, особливо з досвідом у військовому обліку, це трошки інша сфера, це специфіка, таких дійсно мало.
Ще менше.
Тобто це одна справа розумітися на паперах і на правильному заповненні там якихось цивільних паперів, але військовий облік, військова документація, вона трошки відрізняється, і це теж треба враховувати.
Так, так. Це інше.
А з ким,
Як кажуть дуже часто, що виграють війну ті, у кого краще сформована економічна ланка.
Так.
Економісти.
а з ким ви ще співпрацюєте для от, е, вибудови такого нового типу рекрутингу?
Ну, першопочатково ми почали спілкуватися з Work точка ю а на рахунок цього, потім до нас е, приєдналися робота точка ю а, Доу, сайт для айтівців, да, де ми, де там більше направлення такі, там, як е, зв'язківці можна дивитися, да, хлопці, які
Угу.
Угу.
розуміються на ай ті-сфері, там більше пілоти дронів, тобто своя специфіка трошки, там, скоріше за все, не будуть хлопці там водії, да, танкісти, саперів ми там не знайдемо, тобто ми намагаємось якось е, більш точково обирати сайт, да, і вакансії, які ми там е, розміщаємо.
Танкістів там ви не знайдете. Але це гарно, ну і зручно, дивись, айтівець, який шукає собі роботу, він бачить, о, так я можу бути айтівцем із гарною заробітною платою і йти, і ще й допомагати е, нашій державі.
Ні, це, звісно, зручно.
Так, так, ну тобто, ну і в принципі також LobbyX, да, ми бачили, що LobbyX оголосило е, з Міністерством оборони теж колаборацію про те, що вони можна буде так само обрати свій напрямок, е, свій підрозділ, і я вважаю, це правильний підхід. Правильно давати населенню вибір, правильно людині давати вибір щодо свого майбутнього. І тільки тоді, коли цей вибір свідомий, тільки тоді, коли людина дійсно вмотивована, нехай це буде не наша бригада, а будь-яка інша, але людина свідомо приєднується до лав армії, це супер класно, це супер мотивує, тому що коли з тобою вмотивовані побратими, не той, кого забрали насильно, не силоміць, не той, кого змусили, не той, хто там будував собі одне майбутнє, а тепер змушений е, пристосовуватися до того, що має.
Угу. Так, силоміць.
А та людина, яка свідомо зробила вибір цей, цей зараз тут, е, для того, щоб майбутнє було інакше, ось це мотивує. Ось це дійсно, коли така команда поруч з тобою, це дійсно набагато краще. Я, ну, на мою особисту думку.
Це я приєднуюсь.
Ми так само думаємо.
Дякую за те, що ви робите. Успіхів вам у вашій справі. Дякуємо вам дуже.
І я вам дуже дякую.
Дякую.
Дякую дуже. Дякую.
Це ж приємно.